Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 37. Так само я нічого не відчував і годину по тому, коли Ортега прийшла до мене в залу зачохлення, де я сидів на одному з автоматичних вилкових навантажувачів і вдивлявся в зелене світло порожніх переливальних камер. Атмосферний шлюз, відкриваючись, м'яко гупнув, а тоді наполегливо загудів, але я на це не відреагував. Я не озирнувся, навіть упізнавши її кроки та голос, який коротко лайнувся, коли вона пробиралася між скручених кабелів на підлозі. Я був вимкнений, подібно до машини, на якій сидів. Як самопочуття? Я поглянув у напрямку, де біля вилкового навантажувача стояла вона. Мабуть, так само, як мій вигляд. Ну, вигляд у тебе всратий. Вона потягнулася туди, де я сидів, і схопилася за зручно розташовану накривну решітку. Не проти, якщо я сяду поруч? Давай. Руку подати? Ні. Ортега напружилася, підтягуючись на руках, посіріла від натуги і повисла з кривим усміхом. Можливо. Я подав їй менш постраждалу руку, і вона з риком видерлася на навантажувач. На мить вона незграбно присіла, а тоді всілася біля мене і потерла плечі. Господи, ну і холодно тут. Як давно ти сидиш на цій штуці? Десь із годину. Вона поглянула на порожні резервуари. Бачиш щось цікаве? Не думаю. А, вона знову замовкла. Знаєш, цей сраний летенол страшніше за станер. Принаймні людина, в яку поцілили зі станера, знає, що зазнала ушкоджень. Летенол же каже їй, що хоч через що вона пройшла, все чудово. Просто йди вперед і розслабся. А тоді людина перечіпляється об перший 5-сантиметровий кабель, який намагається переступити. Здається, тобі треба лежати, м'яко зауважив я. Так, ну тобі, мабуть, теж. Завтра в тебе будуть незлецькі синці на обличчі. Мерсер робив тобі знеболювальний укол. Він мені не знадобився. О, крутелик. Я думала, ми домовилися, що ти глядітимеш цей чохол. Я задумливо всміхнувся. Тобі треба побачити іншого хлопа. Та бачила я іншого хлопа. Ти його голіруч порвав, так? Я продовжив усміхатися. А де Треп? Твоя подружка дротниця зникла. Сказала Баутісті щось про конфлікт інтересів і зникла в нічній пітьмі. Баутіста рве на собі волосся, намагаючись вигадати, як прикрити цей безлад. Не хочеш піти з ним поговорити? Гаразд. Я знехотя посунувся. У зеленому світлі з переливальних резервуарів було щось гіпнотичне, а під моїм занімінням починали невпинно кружляти ідеї, намагаючись покусати одна одну, наче пляшкоспини у спіралі годівлі. Смерть Кадміна аж ніяк мене не заспокоїла. Вона лише запустила повільне перегорання запобіжника руйнівних бажань у мене в животі. Хтось за все це заплатить. Особисте. Але це було гірше, ніж особисте. Тут річ була в Луїзі Аненомі, порізаній на хірургічній тарільці, в Елізабет Еліот, заколотій і надто бідній, щоби перечохлитися, в Айрін Еліот, яка ридала за тілом, що його носить через місяць представниця якоїсь компанії.
Вікторі Еліоті, одночасно травмованому втратою та поверненням тієї, що була і не була тією самою жінкою. Річ була в молодому чорношкірому чоловікові, який зустрівся з родиною у зламаному немолодому білому тілі. Річ була у Вірджинії Відаурі, що гордовито ввійшла у сховище з високо піднятою головою, забруднюючи останньою цигаркою легені, які ось-ось мала втратити. Без сумніву, вони мали дістатися якомусь корпоративному вампіру. Річ була у Джиммі Десото, який видряпав собі око в багнюці та вогні під Іненіном, і мільйони таких, як він, по всьому протекторату, ретельно зібраних сукупностях індивідуального людського потенціалу, просраного й викинутого на гноєву купу історії. За всіх них, та й не лише за них, хтось мав поплатитися. Я з легким запамороченням зліз із навантажувача, а тоді допоміг злізти Ортезі. Від її ваги в мене заболіли руки, але далеко не так сильно, як від раптового, страхітливого усвідомлення того, що це наші останні години разом. Я не знав, звідки взялося це розуміння, але воно прийшло, і я відчув, як воно твердо вкорінилось у мене в голові, а цьому я вже давно навчився довіряти більше, ніж раціональному мисленню. Ми покинули камеру перечохлення рука в руку, практично не помічаючи цього, аж поки не зіткнулися з Баутістою в зовнішньому коридорі, де знову несвідомо відірвались одне від одного. Я тебе шукав, Ковачу. Якщо Баутіста й думав щось про наше ходіння за ручку, то на його обличчі це не відобразилося. Твоя подружка найманка злиняла і лишила нас прибирати. Так, Крісті. Я зупинився і кивнув у бік на Ортегу. Мені казали. Вона взяла з собою осколкову рушницю. Баутіста кивнув. Отже, у нас виходить ідеальна історія. Хтось подзвонив з панамської троянди посеред стрілянини, ви поїхали подивитись і побачили, що глядачів перебито. Кадмін і Заріз мертві, а ми з Ортегою напівживі. Це, певно, збивав оскому хтось, кого засмутив Заріз. Я краєчком ока побачив, як Ортега хитає головою. Це не відсканується, промовив Баутіста. Всі дзвінки на Фелл-стрит записуються. З телефонами на катерах те саме. Я знизав плечима, відчуваючи, як у мені пробуджується посланець. То й що? У тебе чи в Ортеги в Річмонді є інформатори, люди, чиїх імен ви не можете розголошувати. Дзвінок був з особистого телефону, який цілком випадково розбився, коли вам довелося стріляти, щоб зайти за рештки зарізової охорони. Жодних слідів, і на моніторах нічого, бо цей таємничий хтось, той, хто стріляв, обчистив усю автоматичну систему безпеки. Це, як я розумію, можна організувати. Баутіста явно засумнівався. Мабуть, так. Для цього нам би знадобився інфопацюк. Девідсон добре вправляється з платформою, та він не аж такий крутий. Я можу знайти вам інфопацюка. Щось іще? Деякі глядачі ще живі. Зробити щось негодні, але ще дихають. Забудь про них. Якщо вони щось і побачили, то хіба що треп. Та вони, мабуть, її чітко не побачили. Все скінчилося за пару секунд. Нам лишається тільки вирішити, коли викликати труповозки.
Скоро, відповіла Ортега, бо інакше вийде якось підозріло. Баутіста пирхнув. Та вся ця хрінь якась підозріла. На Фелл-стріт усякий знатиме, що тут сьогодні сталося. Ви що, дуже часто таким займаєтеся? Не сміши, Ковачу. Заріз перейшов межу. Він знав, що провокує. Заріз, пробурчала Ортега. Той засранець десь зберігається. Щойно його перечохлять, він почне криком кричати, вимагаючи розслідування. А може й ні, сказав Баутіста. Як давно його, на твою думку, скопіювали з того синта? Ортега знизала плечима. Хто його зна? Він ходив у ньому минулого тижня. Як мінімум тоді, якщо він не оновлював збереженої копії. А це, бляха, дорого. Якби я був такою людиною, як Заріз, задумливо промовив я, я б оновлював себе після кожної важливої події, хоч скільки б це коштувало. Я б не хотів прокидатися, не знаючи, що я нахрен робив за тиждень до того, як мене спалили. Це залежить від того, що ти робив, відзначив Баутіста. Якби це було щось з біса нелегальне, ти б, можливо, захотів прокидатися, не знаючи про це. Так можна спокійнісінько відбрехатися від поліграфа на поліційному допиті. Навіть краще. Ти б навіть. Я поступово замовк у задумі. Баутіста нетерпляче змахнув рукою. Байдуже, якщо Заріз прокинеться, не знаючи про це, він, можливо, розпитає когось у приватному порядку, але він не дуже поспішатиме розказувати про це управлінню поліції. А якщо він прокинеться, знаючи про це, він розвів руками, то буде тихішим від католицького оргазму. Думаю, у нас тут усе чисто. Тоді викликай швидку. А ще, може, виклич Мораву, щоб. Але голос Ортеги вже затихав. Зручно стала на своє місце остання деталь головоломки. Розмова двох копів стала далекою, як зоряні завади в приймачі-передавачі скафандра. Я подивився на крихітну вм'ятину в металі біля себе, випробовуючи цю ідею всіма тестами на логіку, які спадали на думку. Баутіста з цікавістю позирнув на мене і пішов телефонувати у швидку. Коли він зник, Ортега злегка торкнулася моєї руки. Чуєш, Ковачу, ти в нормі? Я кліпнув. Ковачу. Я витягнув руку і торкнувся стіни, наче пересвідчуючись у її твердості. Порівняно з очевидністю думки, яку я відчував, моє оточення раптом почало видаватися нематеріальним. Крістін, повільно вимовив я, мені треба на борт голови у хмарах. Я знаю, що зробили з Банкрофтом. Я можу знищити Кавахару і проштовхнути резолюцію 653, а ще можу владнати з Райкером. Ортега зітхнула. Ковачу, ми вже. Ні. В моєму голосі так раптово з'явилася жорстокість, що вразився навіть я сам. Я відчув біль від синців на Райкеровому обличчі, коли воно напружилося. Це не міркування, це не пошук у темряві, це факт. І я піду на борт голови у хмарах. З твоєю допомогою чи без, але піду. Ковачу, Ортега захитала головою. Поглянь на себе, ти ж геть ніякий. Зараз ти б не міг здолати йоклендського сутенера, а говориш про напад на один з домів західного узбережжя. Думаєш, ти поб'єш Кавахарину охорону зі зламаними ребрами і такою пикою? Забудь про це.
Я не казав, що це буде легко. Ковачу, цьому не бувати. Я досить довго просиділа над плівками Гендрікса, щоб ти утнув у ту хрінь з Банкрофтом, але далі нічого не буде. Гру закінчено. Твоя подружка Сара зможе повернутися додому, і ти теж. Але на цьому все. Чиїсь взаємні претензії мене не цікавлять. Ти справді хочеш повернення Райкера? Тихо запитав я. На мить мені здалося, що вона мене вдарить. Її ніздрі роздулись, а праве плече навіть опустилося для удару. Я так і не дізнався, що її зупинило: похмілля після пострілу зі станера чи просто самоконтроль. Ковачу, мені за це треба тебе заарештувати, спокійно промовила вона. Я підняв руки. Давай, зараз я не міг би здолати і оклендського сутенера, пам'ятаєш? Ортега гмикнула з огидою і намірилася відвернутися. Я витягнув руку і торкнувся її. Крістін, я завагався. Вибач, жарт про Райкера вийшов мудацьким. Може, вислухаєш мене хоч разочок. Вона повернулася до мене, міцно стуливши вуста, щоб не давати виходу почуттям, і, опустивши голову, проковтнула грудку в горлі. Ні, надто багато всього було. Вона прокашлялася. Я не хочу, щоб ти страждав далі, Ковачу. Не хочу нової шкоди, та й усе. Шкоди чохлу Райкера. Вона поглянула на мене й тихо сказала. Ні, ні, я не це маю на увазі. Тоді вона притиснулася до мене в тому похмурому металевому коридорі, міцно обвивши мене руками та сховавши обличчя на моїх грудях. І все це без помітного переходу. Я теж міцно її обняв. І між тим, крізь мої пальці, піщинками сипалися останні залишки нашого часу. І тієї миті я б віддав майже що завгодно за те, щоб у мене не було плану, який вона мала вислухати, не було способу знищити те, що зростало між нами, та щоб не ненавидіти так сильно Рейлін Кавахару. Я б віддав майже що завгодно. Друга ночі. Я зателефонував Айрін Еліот на квартиру Джек Сол і підняв її з ліжка. Сказав, що у нас є проблема, за вирішення якої ми щедро заплатимо. Вона сонно кивнула. Баутіста поїхав по неї на катері без розпізнавальних знаків. Коли вона прибула, панамська троянда вже була освітлена, наче перед вечіркою. Завдяки вертикальним прожекторам, які світили обабіч неї, здавалося, ніби її спускають з нічного неба на світних канатах. Надбудову та причали в доку перетинали навхрест аварійні бар'єри з алюмінієвих кабелів. Дух вантажної комірки, в якій відбувався принижувальний поєдинок, відтягнули назад, відкриваючи безпосередній доступ швидким, і яскраве внутрішнє освітлення на місці злочину здіймалося вгору, наче сяйво з ливарні. Поліційні катери висіли в небі та паркувалися по всьому доку, зблискуючи червоним і синім. Я зустрівся з нею біля трапа. "Поверніть мені моє тіло", – перекричала вона вищання і шум двигунів у повітрі. У світлі прожекторів чорне волосся її чохла здавалося мало не білявим, як раніше. "Цього я вам зараз влаштувати не можу", – прокричав я у відповідь. "Але ми над цим працюємо. Спершу вам треба зробити це, здобути визнання. Тепер пропоную відвести вас геть, поки вас не помітила срана Сенді Кім".
Місцеві правоохоронці стримували коптери журналістів. Ортега, що досі тремтіла і відчувала нудоту, загорнулася в поліційну шинель і не підпускала місцевих правоохоронців із тим самим яснооким завзяттям, що тримало її на ногах і при тямі. Працівники відділу органічних ушкоджень тримали оборону, горланили, козиряли званнями, залякували та блефували, тим часом як Еліот узялася за роботу, підробку потрібних їм кадрів на моніторах. Вони й справді були, як визнала Треп, найбільшою бандою на районі. "Завтра я виїду з квартири", сказала мені, не припиняючи роботи Еліот. "Ви не зможете зв'язатися зі мною там". Вона помовчала пару секунд, раз у раз посвистуючи крізь зуби та вводячи сконструйовані власноруч зображення. А тоді озирнулася на мене через плече. "Ви кажете, що за це ці хлопці почнуть мене поважати. Вони будуть мені винні?" Так, я сказав би, що так. Тоді я зв'яжуся з ними. Приведіть мені головного серед них. Я поговорю з ним, хоч хто то є. І не намагайтеся подзвонити мені в Ембер. Там мене теж не буде. Я не сказав нічого, а лиш подивився на неї. Вона знову повернулася до роботи. "Мені треба побути на самоті", пробурмотіла вона. Самі по собі ці слова вже здавалися мені розкішшю. Розділ 38. У мене на очах він налив собі з пляшки 15-річного віскі, підніс келих до телефону і обережно сів. Зламані ребра зварили в одній зі швидких, але весь той бік досі охоплював страшний біль з окремими гострими уколами муки. Він надпив віскі, помітно опанував себе і набрав номер. "Помешкання Банкрофтів, з ким бажаєте поговорити?" Це була жінка у строгому костюмі, що відповіла мені, коли я востаннє дзвонив у Санточгаус. Той самий костюм, те саме волосся, навіть той самий макіяж. Можливо, вона була телефонним конструктом. "Міріам Банкрофт", сказав він. Я знову почувався пасивним спостерігачем, відчував таку ж відірваність, як тієї ночі перед дзеркалом, тим часом як райкерів чохол озброювався. Фрага. От тільки цього разу вона була набагато сильніша. Секунду, будь ласка. Жінка зникла з екрана, і її місце зайняло зображення полум'я сірника, що гойдалося на вітрі в ритмі фортепіанної музики, подібної на шурхотіння осіннього листя, яке вітер жене потрісканим і затертим тротуаром. Минула хвилина, а тоді з'явилася Міріам Банкрофт, бездоганно вбрана в жакет і блузу в діловому стилі. Вона звела догори ідеально доглянуту брову. "Пане Ковач, несподівано". Ну так. Він ніяково змахнув рукою. Міріам Банкрофт навіть через приймач-передавач випромінювала чуттєвість, яка вибивала його з колії. Це безпечна лінія? Так, у розумних межах. Чого ви хочете? Він прокашлявся. Я тут думав, я б хотів дещо з вами обговорити. Можливо, мені слід вибачитися перед вами. Та невже? Цього разу вона здивовано звела обидві брови.
Коли саме ви хотіли це зробити? Він знизав плечима. Зараз я нічим не зайнятий. Так, от тільки я зараз дечим зайнята, пане Ковач. Я прямую на зустріч у Чикаго і повернуся на узбережжя аж завтра ввечері. Кутики її рота підняла ледь помітна тінь усмішки. Ви зачекаєте? А вже ж. Вона нахилилася до екрана, примруживши очі. Що у вас із обличчям? Він підняв руку до одного з синців на обличчі. Він не очікував, що це буде так помітно в убогому освітленні кімнати, і не очікував, що Міріам Банкрофт буде такою уважною. Це довга історія. Розкажу при зустрічі. Ну, перед цим я ж ніяк не встою, іронічно промовила вона. Завтра ввечері я пошлю по вас лімузин до Гендрікса. Може, десь о 4:00? Добре, до зустрічі. Екран спорожнів. Якусь мить він посидів, дивлячись на нього, а тоді вимкнув телефон і розвернув стілець до полиці на вікні. Вона діє мені на нерви, сказав він. Ага, і мені теж. Ну, це очевидно. Дуже смішно. Я стараюся. Я підвівся, щоб узяти пляшку з віскі. Ідучи кімнатою, я помітив своє відображення у дзеркалі біля ліжка. Якщо Райкерів чохол справляв враження людини, яка долала життєві випробування пробоєм, то людина у дзеркалі, судячи з вигляду, була здатна спритно уникнути будь-якої кризи та дивитися, як доля незграбно сідає маком. Це тіло пересувалося по котячому з плавною та невимушеною економією рухів, яка прикрасила б Аншану Саломан. Його густе, майже синяво-чорне волосся опускалося м'яким водоспадом на оманливо витончені плечі, а м'який байдужий погляд його вишукано розкосих очей натякав на те, що всесвіт – гарне місце для життя. Я пробув у чохлі техноніндзя всього кілька годин. 7 годин 42 хвилини, як повідомляло часове табло, вбудоване у верхній лівий кут мого поля зору. Але звичних побічних ефектів завантаження не було. Я взяв однією смаглявою рукою, витончену як у митця, пляшку з віскі, і проста гра м'язів і кістки осяяла мене зсередини радістю. Нейрохімічна система Хумалов постійно гуділа на межі сприйняття, неначе стиха наспівуючи щось про безліч речей, які це тіло може зробити будь-якої миті. Я ніколи не носив нічого подібного навіть під час служби в корпусі посланців. Я згадав слова Заріза і подумки похитав головою. Якщо ООН вважає, що зможе накласти на це десятирічне колоніальне ембарго, то вона живе в іншому світі. Не знаю, як воно тобі, сказав він, але це з біса дивно. Ану, розкажи. Я наповнив собі келих і простягнув пляшку. Він похитав головою. Я повернувся до віконної полиці і сів, притуливши спиною до скла. Як, блін, це витримував Кадмін? Ортега каже, що він весь час працював із самим собою. Гадаю, з часом звикаєш до чого завгодно. А ще Кадмін, щоб його, був притрушений. Ага, а ми не притрушені. Я знизав плечима. У нас не було вибору. Ну, крім того, щоб відступитися. Хіба це було би краще? Це в тебе треба спитати. Це ж ти маєш піти на Канагаву. Я тут звичайна повія.
До речі, я не думаю, що Ортега дуже вже зраділа цій частині домовленості. Ну, тобто вона вже спантеличена, але зараз вона спантеличена. А як, на твою думку, почуваюся я? Я знаю, як ти почуваєшся, ідіоте. Я – це ти. Справді. Я надпив свої віскі і змахнув келихом. Скільки часу, по-твоєму, мине, перш ніж ми перестанемо бути геть однаковими людьми? Він знизав плечима. Ти – це те, що ти пам'ятаєш. Зараз у нас усього 7-8 годин окремішного сприйняття. Не може ж бути, щоб все це справило великий вплив. На 40 з гаком років пам'яті, мабуть, ні, а особистість формують ранні враження. А вже ж так кажуть. І якщо ми вже про це заговорили, скажи мені ось що. Як ти ставишся, тобто як ми ставимося до того, що клаптовик мертвий? Я збентежено посунувся. Ми мусимо про це поговорити. Ми мусимо говорити про що-небудь. Ми сидітимемо тут разом до завтрашнього вечора. Можеш вийти, якщо хочеш. До речі, я різко тиснув великим пальцем угору в бік даху. Я можу вибратися звідси так, як прибув. Ти справді не надто хочеш про це говорити, еге ж? Це було не так тяжко. Принаймні, це була правда. Початкова версія плану вимагала, щоб моя ніндзя-копія залишалась у квартирі Ортеги, аж поки копія Райкер не зникне разом із Міріам Банкрофт. Потім мені спало на думку, що для атаки на голову у хмарах нам буде потрібно співпрацювати з Гендріксом, і що моя ніндзя-копія ніяк не зможе довести свою особистість готелю, хіба що ми вдамося до сканування у сховищі. Виглядало на те, що краще буде, якщо копія Райкер відрекомендує ніндзя, перш ніж поїхати з Міріам Банкрофт. Оскільки копія Райкер і досі без сумніву перебувала під наглядом принаймні з боку Треп, виглядало на те, що зайти у парадні двері Гендрікса разом дуже погана ідея. Я позичив у Баутісти грав-тримач і стелс-костюм, а тоді, якраз перед початком світанку, прослизнув між одиноким висотним транспортом і спустився на накритий виступ на 42-му поверсі. Гендрікс на той час уже знав про моє прибуття від копії Райкера і впустив мене крізь вентиляційний канал. З нейрохімією Хумалов це було майже так просто, як увійти в парадні двері. «Послухай», – сказала копія Райкер. «Я це ти. Я знаю все, що ти знаєш. Яка шкода в тому, щоб про це говорити? Якщо ти знаєш усе, що я знаю, то навіщо про це говорити? Інколи це допомагає конкретизувати щось. Навіть спілкуючись про це з кимось іншим, ти зазвичай говориш до самого себе. Співрозмовник просто надає можливість висловитися. А ти це проговорюєш. Я зітхнув. Не знаю. Я поховав усю цю хрінь щодо тата вже давно. Це давно померло. Так, а вже ж. Я серйозно. Ні. Він тиснув у мене пальцем так, як я показав на Банкрофта, коли він не забажав сприймати факти від мене на балконі Сантачгауса. Ти сам собі брешеш. Згадай того сутенера, якого ми зустріли в кальянній Ласло за рік до вступу до 11 друзів Щонагона. Того, якого ми мало не вбили, перш ніж нас із нього стягнули. Це була лише хімія. Ми обдовбалися тетраметом, вимахуючись через ту історію з 11. Блін, та нам було всього 16.
Маячня. Ми зробили це, бо він був схожий на тата. Можливо. Та точно. А наступні півтора десятиліття ми з тієї самої причини вбивали представників влади. Ой, бляха-муха, та дай мені перепочити. Ті півтора десятиліття ми вбивали всіх, хто заважав. Це була армія, ми заробляли цим на життя. Та відколи, зрештою, сутенер – це представник влади. Гаразд. Можливо, ми 15 років убивали сутенерів, користувачів. Можливо, це була відплата. Він ніколи не торгував маминим тілом. Ти впевнений? А чому від історії Елізабет Еліот ми спалахнули, як срана тактична боєголовка? Звідки в цьому розслідуванні акцент на будинках розпусти? Просто, сказав я, випивши трохи на один палець віскі. Це від початку було головною темою цього розслідування. Ми зацікавились історією Еліот, тому що це здавалося правильним. Інтуїція посланців. Те, як Банкрофт поводився з дружиною. О, Міріам Банкрофт. А ось іще один цілий диск, який можна покрутити. Стули пельку. Еліот був офігезною відправною точкою. Ми б не дійшли до голови у хмарах без тієї подорожі до біокабінок Джері. А. Він з відразою змахнув рукою і вихилив свій келих. Вірую, що завгодно. Я кажу, що клаптевик був уособленням тата, бо ми не могли витримати надто близького знайомства з правдою, і саме тому ми психанули, коли вперше побачили складений конструкт у віртуалі. Ти ж це пам'ятаєш? Отой рекреаційний будинок на Адорасьйон. Після тієї маленької вистави нас тиждень мучили люті сни. Ми прокидалися з клаптями подушки в тебе на руках. Нас через це відправили у психіатричку. Я роздратовано змахнув рукою. Так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що до втрати пульсу злякався клаптевика, а не тата. Пам'ятаю, що почувався так само, коли ми зустріли Кадміна у віртуалі. А тепер він мертвий. Як ми почуваємося тепер? Я нічого не відчуваю. Він знову показав на мене. Це відмазка. Це не відмазка. Цей гівнюк став на моєму шляху. Він загрожував мені, а тепер він мертвий. Кінець зв'язку. А ти хіба не пам'ятаєш, як тобі загрожував хтось інший? Може, тоді, як ти був малий? Я більше про це не говоритиму. Я потягнувся до пляшки та знову наповнив келих. Обери якусь іншу тему. Як щодо Ортеги, які твої думки з цього приводу? Ти збираєшся випити всю пляшку? А ти хочеш трохи випити? Ні. Я розвів руками. То яке тобі діло? Ти намагаєшся напитися? Звичайно. Якщо вже мені треба поговорити з собою, то я не розумію, чому це слід робити на тверезу голову. То розкажи мені про Ортегу. Я не хочу говорити на цю тему. Чому? Розважливо спитав я. Пам'ятай, треба про щось говорити. Що не так з Ортегою? Не так із нею те, що у нас до неї різні почуття. Ти вже не в чохлі Райкера. Це не... Так, саме це. Наші з Ортегою стосунки суто тілесні. Ні на що інше часу не вистачило. Тому ти такий радий поговорити про неї зараз. У цьому чехлі тобі залишається тільки якась невизначена ностальгія за тією яхтою та купка коротеньких спогадів на додачу. В хімічному плані з тобою вже нічого не відбувається. Я спробував знайти якісь слова і несподівано не здобувся на жодне.
Раптово виявлена відмінність сіла між нами, наче третій непроханий гість у кімнаті. Копія Райкер порилася в кишенях і витягнула цигарки Ортеги. Пачка вже майже сплющилася. Він витягнув одну цигарку, скрушно на неї поглянув і засунув до рота. Я постарався утриматися від несхвалення в погляді. «Останнє», – сказав він і торкнувся її наліпкою запалювання. У готелі, мабуть, є ще. Так. Він пихнув димом, і я усвідомив, що майже заздрю його залежності. Знаєш, є одна тема, яку ми зараз маємо обговорити. Яка саме? Втім, я вже знав. Ми обидва знали. Хочеш, щоб я сказав це вголос? Гаразд. Він знову затягнувся цигаркою і дещо напружено знизав плечима. Ми мусимо вирішити, кого з нас буде знищено, коли все це закінчиться. А позаяк наше індивідуальне прагнення до виживання сильніше з кожною хвилиною, нам потрібно вирішити швидко. Як? Не знаю. Що б ти волів пам'ятати? Перемогу над Кавахарою чи куні для Міріам Банкрофт? Він саркастично всміхнувся. Гадаю, це непорівнювані речі. Слухай, ти ж говориш не про якесь там качання на пляжі. Це секс із кількома копіями. Це чи не єдине по-справжньому незаконне задоволення сьогодні. Хай там як, Айрін Еліот сказала, що ми б могли зробити трансплантат пам'яті та зберегти обидва масиви досвіду. Імовірно. Вона сказала, що ми б імовірно могли зробити трансплантат пам'яті, і при цьому одного з нас усе одно треба позбутися. Це не злиття, це трансплантат від одного з нас до другого. Редагування. Ти хочеш чинити так із собою? І з тим, який залишиться жити. Ми не могли витримати навіть редагування того конструкта, який створив Гендрікс. Як ми з цим житимемо? Ні, ні, це має бути чітко. Або один, або другий. І ми маємо вирішити, який саме. Так. Я взяв пляшку з віскі і похмуро подивився на етикетку. То що будемо робити? Зіграємо на це діло? Камінь, ножиці, папір? Скажімо, 5 разів. Я думав у дещо раціональнішому ключі. Ми переповідаємо один одному свої спогади від цього часу, а тоді вирішуємо, які хочемо зберегти, які варті більшого. Як нам у біса виміряти щось таке? Ми самі знатимемо. Ти знаєш, що знатимемо. А якщо один із нас збреше, прикрасить правду, аби спогад здавався привабливішим, або збреше щодо того, який подобається йому більше. Він примружив очі. Ти серйозно? За кілька тижнів може відбутися дуже багато. Як ти вже сказав, ми обидва захочемо вижити. Якщо дійде до цього, нас може перевірити на поліграфі Ортега. Думаю, я краще зіграю. Дай мені ту срану пляшку. Якщо ти не збираєшся сприймати це всерйоз, то я теж не буду. Бляха-муха. Та ти, можливо, взагалі десь там згориш і вирішиш для нас цю проблему. Дякую. Я передав йому пляшку і подивився, як він обережно наливає собі напою на два пальці. Джиммі де Сото завжди казав, що наливати більше 5 пальців односолодового, незалежно від ситуації, святотатство. Після цього, твердив він, людина все одно, що п'є змішане віскі. Мені здавалося, що сьогодні ми зневажимо цей догмат віри. Я підняв келих. За єдність у цілях. Так, і за кінець самотньої пиятики.
Майже добу по тому, проводжаючи його поглядом на одному з моніторів готелю, я ще мучився похміллям. Він вийшов на тротуар і зачекав, тим часом як до узбіччя під'їхав довгий начищений лімузин. Коли ближче до узбіччя двері піднялися, я помітив усередині профіль Міріам Банкрофт. Тоді він поліз усередину, і двері плавно опустилися назад, закриваючи їх обох. Лімузин затремтів, піднявся і полетів. Я проковтнув, не запиваючи ще знеболювальних, витримав 10 хвилин, а тоді пішов на дах чекати Ортегу. Було холодно.